Куди ми з вами приїхали? Взяла кави, вкусняшки, приїхали в те місце, куди я люблю приїжджати. В гості до моєї подруги.
Мам, поможи.
А що ти береш?
Мам.
<clears throat> Варя набрала гостинців. <clears throat> Так, давай. Береш, ну бери. <clears throat> Варя набрала гостинців, теж не з пустими руками.
Іди
Снупі мене вже забув, гавкає на мене. Ой, курочки тут.
ну, красивий.
А де Настя?
Да. Це я склала все по...
А де Настя?
Ти склала?
Да.
А де Настя?
Все окремо купляла.
Настя вон там іди.
От, і от тут ми будемо зараз сидіти. Тут дуже гарно. Прям я... Я взагалі-то на цій вулиці я виросла. От зараз ми приїхали. На цій вулиці я виросла. Тут була моя бабуся. Да, Тань?
Ага, баба Люба, я помню.
Да. І з Танею ми раніше не дружили. Кажу, що ми раніше з тобою не дружили. Так, не дружили. От. От. Курочки там на задньому фоні. Тут дуже класно. Ми сюди приїжджаємо часто відпочивати до Тані в гості. <clears throat> Тут так спокійно, крайня хата, ззаді поле вже йде. Красота. Будемо пити каву. Так, ні, наоборот. Тані без цукру. У мене без цукру. Не можу каву без цукру пити. Добрий день.
Добрий день.
Дурні, я взяла покривальку.
Та де вони були, Сонь?
А що тобі холодно? Я тобі без кави.
А ти що, вже п'єш?
Без чого? Без кави.
<laughs> Да що ти п'єш так швидко?
Ну що, знайшла?
Подумалася. Не знаю, що <laughs> це що.
Оце я розумію каву.
<laughs> Ні, Інна приїхала до мене на каву. Понятно.
Я відкриваю, я сахар тобі не осипала. Ти чого сюди заліз?
<laughs> Хорошо, давай. Приїжджай. Фу, тікай.
Ава.
А в нас є столбики? Да, у папи там десь там були.
Що?
Іди сюди. Ага, та він теж приїде зараз. Сережа вибере, да? Хорошо, давай. Угу.
Воно за вкусно.
Я не хочу.
Мама зве.
Ммм, ммм.
<laughs> Давай чи що каву.
О, яке добре.
Ой, яка кава. <laughs> Погостювали і зараз приїхали до нас на будівництво. Та-дам! Яке будується, будується. І я надіюсь, що скоро добудується в процесі. Фундамент в процесі е, будування фундаменту. Ну, майже закінчили. Ой, отак. Потім це буде все засипатися, поки фундамент. Хата ця залишається, тут дві кімнати, і оце все буде, оце буде пристроюватись, і там позаду хати, а це буде величезна тераса. Будівництво то важкий процес. Це буде у нас гостьовий будиночок. Тут маленький будиночок, одна кімнатка. І все. Ось така територія. Ой, коли це все закінчиться, коли воно все побудується, не знаю. Ставимо одні сроки, а там як вийде, так і буде. Бо будівництво воно...
Не вічно.
<laughs> Да, Варя, будівництво воно не вічне. Да. Плануєш одне, а воно як завжди. Так само з будматеріалами. Закладали одну ціну, а виходить майже в три рази дорожче. Коротше. Ну нічого, колись воно добудується. Так, перевірили тут обстановочку і їдемо. Вон у мене. Що це за дерево забула? Айва, айва. Айва. Тут дуже гарна земля і садок тут буде дуже гарний. Тут дерева приймаються хорошо. Ось друга частина. Так, обстановку перевірили, їдемо вже додому вечеряти, бо хочу піти на сім годин на кіно. Кінотеатр наш міський, сільський. Ваня вчора їздив от з цієї яблуні. Яблучка зривав. Ой, все. Їдемо, кицюля, додому. Ой. Їдемо додому вечеряти і підемо потім на сім годин на фільм. Мене запросили. Підемо, подивимося. Все, всім пока.